Я вірила, що ми якорі одне для одного. Але коли в його очах більше не було мене, я зрозуміла – бути обдуреною боляче, але ще болючіше – зраджувати саму себе. Це історія про те, як я вибрала себе. Якщо вас зворушують історії сили, вибору і нових початків, підпишіться на канал, поставте лайк і дослухайте цю історію до кінця. Обіцяю, фінал не залишить вас байдужими. Я завжди вважала, що зрада – це щось далеке, кіношне, таке, що трапляється з кимось іншим, поки не побачила його спину в чужому вікні, поки не впізнала запах його парфумів у квартирі, куди він ходив на роботу. Основний текст. Ми жили у старому будинку з червоної цегли, з вікнами, що дивились на алею каштанів. Коли ми з Романом купили цю квартиру, мені здавалося, це початок. Початок усього – сім'ї, безпеки, дорослого життя. Я розставляла книги на полицях, вішаючи фіранки на вікна так, ніби могла прикрасити ними і наше майбутнє. Він тоді ще тримав мене за талію, цілував у плече, називав моїм сонцем. Перший тривожний дзвінок я відчула не серцем, а шкірою. Він почав приходити пізніше, запах його змінювався, не той, що зранку, коли виходив з дому. Я вчепилася в надію, як у стару кофту, потерту, але знайому. Напевно, втомився, напевно, щось на роботі, напевно, просто фаза, заспокоювала себе, доки руки не почали тремтіти, коли він торкався моїх. Наша спальня пахла лавандою й теплом, але одного вечора, я це пам'ятаю до дрібниць, мені здалося, ніби цей простір заповнила чужа присутність. Парфуми. Надто солодкі, занадто молодіжні. Я ще довго стояла біля шафи, торкаючись його сорочки, ніби в ній могла знайти відповідь. Наступного дня я не витримала. Сказала, що піду з подругою до театру, а сама залишилася у дворі, у машині. Зі звуком серця в скронях дивилася, як він виходить із під'їзду, наче звичайний день, наче нічого. Але замість офісу – інший маршрут, інша станція метро. Я стежила, ковтаючи сльози, мов отруту. Він зайшов у будинок з блакитними балконами. Я знала той район, дешеві зйомні квартири, маленькі кухні, плитка в ромашку. Зачекав, подзвонив, йому відчинили. Я не бачила обличчя жінки, тільки її руку, тонку, у червоному манікюрі, і його посмішку, таку, якої я не бачила вже, мабуть, рік. Я просиділа в машині ще годину, потім дві. А коли повернулася додому, мене нудило від усіх наших спільних фотографій. Я їх не знімала, просто дивилась, як у полон. Ночами я не спала. Вигадувала сценарії, одні криваві, інші, мовчазні, витончені, але вранці варила йому каву, як завжди, і відповідала на його, як спалося. Посмішкою, бо я не мала ще плану, а без плану тільки порожнеча.
Наступного тижня я пішла до нотаріуса, узяла виписку з майнових прав, перевірила документи. Наш будинок був записаний на нас обох, а от рахунки, рахунки я почала перевіряти ввечері, поки він спав. І тоді знайшла ще дещо – іншу картку, іншу переписку, інше життя, що розгорталося паралельно нашому, тільки без мене. На кухні гудів чайник, але вода так і не закипіла. Я стояла біля вікна, втупившись у дощ, що стікав по склу, як мовчазні докори. Роман зайшов, потягнувся, як кіт, і, навіть не глянувши в мій бік, кинув. Прокинувся, а тебе немає в ліжку. Все добре? Я кивнула, мовчки. Мені здавалося, що слова між нами давно втратили зміст. Ми вимовляли одне одному стандартні фрази, ніби скрипучі двері в старому домі, з інерції. Але в моїй голові вже визрівав план. Не помста, розумна жінка не мстить. Вона розставляє фігури, я почала збирати докази. Не шумно, не драматично, скріншоти, чеки, геолокації він і не підозрював. Залишав телефон без пароля. Вірив у мою наївність. А може, просто не вірив, що я здатна на щось більше, ніж зітхання. Одного разу я наважилася і пішла за ним ще раз. На цей раз із камерою в сумці. Я чекала біля під'їзду тієї квартири, поки вони не вийдуть разом. Він тримав її за талію, щось говорив, і вона сміялася, закидаючи голову. Як колись я. Він дарував їй ту ж увагу, ті ж жарти, навіть той самий кашеміровий шалик, що колись вибирав мені на день народження. Сцена боліла, як відкрита рана, але я знімала. Бо більше не хотіла бути жертвою, я хотіла знати все до краплі. Увечері я розіграла бездоганну дружину. Стейк, келих вина, легка музика. Він був у захваті. Навіть поцілував мене в щоку, поверхнево, як цукрову глазур. Я ледь не здригнулася від дотику, але витримала, бо тепер грала я. Наступного дня я зустрілася з юристкою. Молода, впевнена, з гострим поглядом і коротким бобом. Вона швидко зрозуміла ситуацію. Ви хочете розлучення з поділом майна? Я хочу справедливість і повну опіку над дітьми, відповіла я твердо. Вона кивнула. І ви отримаєте це. У вас вже є половина перемоги, докази. Якщо буде психолог, який зафіксує емоційний тиск, ще краще. Я вийшла з кабінету з відчуттям, що вперше за довгий час дихаю. Нехай поки це було поверхнево уривками, але це було моє повітря. Чисте, без його диму. Наступні тижні я готувала ґрунт. Спілкувалася з юристкою, робила копії документів, переносила частину грошей на окремий рахунок, зареєстрований на моє дівоче прізвище. Доки він жив у своєму подвійно солодкому світі, я повертала собі владу. Тихо, без сцени, як ніч, що змінює день. Але найскладніше було не в юридичних процедурах. Найскладніше – навчитися не вірити більше в його посмішку. Бо десь у глибині я ще пам'ятала його руки на своїй спині в ніч перед весіллям.
Його тривожний голос, коли я вперше захворіла. Його обійми після втрати першої вагітності. Мені здавалося, що я ховаю не чоловіка, а пам'ять, а себе в тій пам'яті. І це боліло дужче за саму зраду. Я дивилася на нього за сніданком, і в його погляді не було нічого. Ні вини, ні сумнівів, тільки буденність. І я зрозуміла, ми давно вже не пара. Ми – двоє квартирантів, що живуть у спільній шкаралупі минулого. Настав час вийти з неї. Роман не здогадувався нічого, або вдавав, що не здогадувався. Його життя, збудоване на брехні, здавалося йому комфортним, як італійський костюм, пошитий не за розміром, але з гарною етикеткою. Він ходив колами, говорив про роботу, про новий проєкт, про знайомого, який відкриває кав'ярню, ніби наш шлюб досі мав сенс. Я кивала, усміхалась, часно сміялася. Я грала довго, мовчки, терпляче. Найбільше мене тримала донька. Вона ще мала, п'ять із половиною років, з великими очима, в яких я бачила себе в дитинстві. Вона завжди чекала на нього з роботи, бігла назустріч, плуталась у його ногах. Я не могла допустити, щоб вона пережила щось схоже на те, що тепер відчувала я, але й не могла дозволити, щоб її уявлення про любов виросло крізь брехню. Я почала записувати наші розмови. Ті, де він знецінював мої думки, ті, де роздратовано кидав не зараз, або ти все вигадуєш. Бо коли людина зраджує, вона не тільки спить з іншою, вона змінює тон, ритм, погляд. Я це чула в кожному його все добре. Одного дня я навмисно залишила вдома його старий планшет, який він зазвичай брав на роботу. Захований у шухляді, давно неактивний, він не згадав про нього, не звернув увагу. А я звернула і ввімкнула. Пароль був старий, той самий. Я навіть не здивувалась, коли знайшла у фотографіях скріни листувань, відео, селфі тієї жінки з червоним манікюром, як у дешевій рекламі лаку. Вона не ховала обличчя. Він не ховав їхніх розмов, бо не боявся. Я дивилася на їхні повідомлення, повні дурної ніжності, ніби не було мене, дитини, наших п'ятнадцяти років. І вже не плакала, лише холодно занотовувала час, дати, імена. Це вже не була емоція, це була справа. Але справжній злам стався не через неї і не через зраду. Одного вечора, коли я сказала, що влаштую доньку в інший садочок, ближче до мого нового місця роботи, він вибухнув. Його голос зірвався на крик. «Ти що, без мене вирішуєш? Ти взагалі хто без мене?» Тоді я вперше не стрималась, вперше за місяці. Я, та, без кого ти давно живеш, просто ще не встиг помітити. Він дивився на мене так, ніби я зрадила його. У нього зникла мова. Він сів у крісло і мовчки натисав пальцями по підлокітнику. Його ідеальний світ почав хитатись. Цієї ж ночі я замінила замки. Тихо, швидко, без шуму. Донька спала у бабусі. Я знала, далі він уже не буде господарем у цьому домі. Я перестала боятись. Наступного ранку я подала документи на розлучення. Через юристку, через пошту, без розмов, без сліз.
Коли він не зміг увійти в квартиру, я спостерігала за ним з вікна. Його розгубленість була дивною, як у дитини, якій закрили двері в кімнату, де зберігались його іграшки. Але це були вже не його іграшки і не його дім. Я відчинила двері тільки щоб сказати: «Усе, що ти маєш, там, у пакеті, тут тебе більше нема». І вперше сказала це з внутрішнім спокоєм. Не злості, не помсти, а тиші, бо тиша – найгучніший удар, коли ти більше не боїшся. Дощ моросив, дрібний і впертий, ніби хтось зверху теж вирішив змити старе життя. Я сиділа в кав'ярні біля нотаріальної контори. Звідси відкривався вид на площу, де завжди було людно. Люди поспішали, парасольки михтіли, як риб'яча луска. А я пила капучино і перечитувала висновок психолога, якому розповіла все. Про тиск, маніпуляції, ігнорування, про те, як слова можуть бити гірше за руки. Він написав коротко і чітко. Емоційна аб'юзивна поведінка чоловіка може негативно впливати на психологічний стан матері і дитини. І це було моїм щитом. Я подала клопотання про повну опіку. Донька поки нічого не знала. Вона запитувала про тата, але я відповідала обережно, без ворожості. Тато зараз не з нами, зайчик, але ти завжди з мамою, і мама завжди з тобою. Вона кивала, притискалась до мене теплим лобиком і засинала, тримаючи мене за палець. Це був мій центр. Моя правда, Роман дзвонив. Спочатку спокійно, потім наполегливо, далі з претензіями. Я не відповідала. Мовчання стало моїм захистом. Він залишав голосові повідомлення, де то вдавав жертву, то погрожував судом. Але я вже знала, правовий механізм працює на мій бік. Я мала докази, мала психолога і, найголовніше, більше не мала страху. Одного дня він прийшов до школи, щоб забрати доньку без дозволу. Але вчителька вже знала ситуацію. Я заздалегідь надала всі документи. Його не пустили. Він стояв біля воріт, обурено жестикулював, потім просто сів у машину і поїхав. І це теж було маленькою перемогою. Пізніше мені зателефонувала його адвокатка. Молода, різка, з голосом льоду. Мій клієнт хоче зустрітися, обговорити можливість збереження шлюбу. Я ледь не засміялась, але стрималась. Мій шлюб розчинився в його брехні, обговорювати нічого. Я вимкнула телефон і більше не брала незнайомих номерів. Вийшла на терасу, дощ ще капав по металевих перилах. Я заплющила очі і вдихнула. Повітря пахло мокрою землею, свободою і кавою. Свободою, яка починалась не з документів, а з внутрішнього рішення не дозволяти більше жити в пеклі звички. Після кількох тижнів я офіційно отримала тимчасову опіку. Суд мав відбутись за місяць. Цього місяця я вперше спала спокійно.
Уперше прокидалась не з клубком у горлі, а з легким відчуттям. Я є і я не чиясь тінь. Ми з донькою почали ритуали. Вранці – какао і музика, увечері – малюнки і казки, вона сміялася більше. Я теж. Хоч іноді ще навідувалися спогади, як привиди, тихі, липкі. Але я вже вміла казати їм ні. Останнє повідомлення від Романа було коротке: «Ти зруйнувала все». Я не відповіла, бо знала, все, що я зруйнувала, це ілюзія. А все, що будую, це життя. Життя, яке належить мені. Суд призначили на дев'яту ранку. Я приїхала раніше, з чітко впорядкованими документами, нотатками, копіями, висновками експертів і безсонною ніччю за плечима. Біля входу я зупинилась і подивилась у своє відображення в скляних дверях. Очі трохи втомлені, але погляд прямий. Мені більше не треба було доводити, що я сильна. Мені треба було просто бути собою. Роман приїхав за кілька хвилин до засідання. У костюмі, з поголеним підборіддям і новим годинником. Його обличчя було зібране, але щелепи злегка стискались. Він хвилювався. Наші погляди зустрілись лише на мить, і в його очах я побачила не гнів, не жаль, не любов, тільки розгубленість. Як у людини, що щось загубила, але ще не розуміє, що саме. Зала була майже порожня, лише суддя, секретарка, наші адвокати. Я сиділа, стискаючи долоні під столом, але спина була рівна. Коли зачитували мої заяви, мої слова, мої докази, я не дивилась на нього. Я дивилась на майбутнє, на себе в тому майбутньому, вже без нього. Його адвокатка намагалась говорити про другий шанс, про помилку, про дитину, яка має право на обох батьків. Але потім, коли суддя запитала: «Ви заперечуєте факт зради?» Роман знітився. Його голос був тихим. «Ні, але це вже не має значення, усі помиляються». Я вперше за довгий час ледь не всміхнулася, бо знала, ми з ним з різних світів. Для мене це був удар, що перевернув усе. Для нього – дрібна зупинка на шляху. Рішення було ухвалено за два дні. Я отримала повну опіку. Він – обмежене спілкування за погодженням із психологом. Це був не просто юридичний висновок. Це була крапка, велика, жирна, болюча, але крапка. Удома я вперше розплакалась. Тихо, не ридма, а глибоко, щиро. Мені здавалося, що з мене знімають стару, важку шкіру. Під нею нова, сіра, ще не загартована, але справжня. Донька гралася в кімнаті, будуючи замок з конструктору. Я сіла поруч. «Мам, ми тепер будемо тільки вдвох?» Я кивнула. «Так, зайчик, але в нас буде замок і двоє справжніх людей у ньому». Вона всміхнулась. «І песик? І песик», сказала я, не думаючи. Відтоді ми почали жити по-іншому. Без напруги, без стін у повітрі, зі сніданками, що не супроводжувались мовчанкою. З вечорами, коли сміх не був вимушеним, я знайшла нову роботу, частково віддалену. Взяла невеликий кредит, щоб освіжити ремонт.
Вибрала нові фіранки, зелені, з листям, і замовила перше, чого ніколи не було в нашій оселі – гамак на балкон. Бо свобода – це не завжди великі вчинки. Часто це можливість просто повисіти в гамаку з книжкою, поки донька малює в кімнаті. І більше не чекати, що хтось подзвонить і скаже: «Я сьогодні затримаюсь». Минуло півроку. За цей час ми з донькою навчилися жити не після когось, а для себе. Наші ранки більше не пахли тривогою, вечори не тонули в мовчанні. Я відкривала вікна, не боячись шуму міста. Я почала знову готувати пироги, які раніше залишались недоторканими, і сміятись, справжньо, не на автоматі. Роман іноді писав. Не часто, питав, чи може забрати доньку в парк. Іноді я дозволяла, але з умовою тільки під наглядом, і тільки тоді, коли вона сама хоче. Поступово вона стала питати про нього рідше. Її пам'ять формувалась уже без його постійної присутності, і я бачила, як на її місце заходило нове. Наші прогулянки, нові друзі, котик, якого ми взяли з притулку. Я пішла до психотерапевта, спочатку зі страхом, ніби визнаючи слабкість, але потім зрозуміла, що це сила. Я вчилася не боятись слів «я не винна», «мене обманули», «я не зламалась». Вчилася пробачати не йому, собі. За роки мовчання, за виправдання, за те, що довго плутала звичку з любов'ю. Насправді ця історія не про зраду і не про суд. Вона про повернення до себе, до тіла, яке більше не тремтить від несподіваного дотику. Додому, де двері закриваються не від страху, а для затишку. Я почала писати. Спершу щоденник, потім короткі есе. Одне з них я надіслала на конкурс міського видання. Воно отримало друге місце. Я не шукала перемог, просто хотіла, щоб мій голос звучав. Щоб хтось, хто зараз ще мовчить, почув його і зрозумів. Ти не одна. Твоя історія має силу. Моя історія – це не про те, як я вижила, це про те, як я змінилася. Як перестала боятись бути неідеальною, як навчилась говорити «ні», як більше не дозволяю любові ламати мене. Одного вечора, коли сонце лягало помаранчевим світлом на підвіконня, донька підбігла до мене, вся в фарбі і блискітках. «Мам, дивись, це ми», і простягнула аркуш. На ньому були дві фігурки, я і вона, усміхнені з крилами за спиною, я засміялась крізь сльози. «А чому ми з крилами?» «Бо ми тепер літаємо, мам». Я поцілувала її в чоло і притисла до себе. «Так, доню, ми літаємо і вже ніколи не повернемося туди, де нас не любили». Напишіть у коментарях, що б зробили ви на місці героїні, чи вірите ви в другі шанси, чи зрада не пробачається. Якщо вам сподобалась ця історія, не пропустіть інші відео на нашому каналі. Тут лише найсильніші життєві драми, натхнення і справжні емоції. Переходьте до наступної історії, вона не менш шокуюча.